Прально-лазневий комплекс для наших захисників. Освітянська громада, краєзнавчі і туристичні гуртки, товариство «Просвіта» та П'ядицький ліцей імені Степана Мельничука доєдналися до доброї справи, спільно придбали цю мобільну лазню, передали її військовим сто другої бригади тероборони імені Дмитра Вітовського.
Усі виховні заходи, які проводять в П'ядицькому ліцеї імені Степана Мельничука, це безперервна постійна допомога нашим захисникам у будь-який спосіб, каже заступник директора навчального закладу Віталій Сокур. Тому як тільки люди дізнаються, що наші військові щось потребують, відразу намагаються зробити все, щоб їм це придбати. Зараз купили прально-лазневий комплекс.
В себе включає пральну машину, сушильну машину, душову кабіну, вмивальник і сауну на, сауну на шість чоловік. Повністю автономний комплекс, обладнаний з допомогою генератора світлом, подачею води гарячої, холодної. На горі розміщується бак об'ємом чотириста двадцять п'ять літрів, який дозволить хлопцям після важких боїв, після важких варт на передовій трошки реабілітуватися в цьому нашому комплексі. Рядом ми веземо також у машині кубовий об'єм для води, тому що до цього банного прального комплексу йде насос, який закачує воду, так що їм буде легше, якщо вони цю, цей об'єм куб води наберуть води, закачають нагору в бак і можуть без зупинки продовжувати весь комплекс всіх цих робіт.
Цей прально-лазневий комплекс передали з П'ядицької громади спільно з іншими волонтерами, військовим сто другої бригади тероборони імені Дмитра Вітовського. Там служать герої, які займалися туристично-краєзнавчою роботою, а зараз працюють з сучасною технікою, дронами. І багатьох їх знає Віталій Сокур, тому каже, допомогти їм – це справа честі і обов'язок.
До цієї роботи, волонтерської роботи по збору комплексу долучилися всі, починаючи від Івано-Франківського обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді, керівників туристських гуртків області, включаючи наших партнерів і друзів, які зараз перебувають з тих чи інших причин за рубежом. До цього посильну, дуже велику і посильну лепту вніс і Василь Петрович Глаголюк, голова нашого товариства імені української мови імені Тараса Григоровича Шевченка. Всім волонтерам, незалежно, яку суму вони вкласти, вклали в це обладнання, в цю роботу, велике-велике спасибі.
Ми не маємо забувати, що війна триває, не маємо втомлюватися від допомоги нашим захисникам, каже голова Коломийського міськрайонного товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка Василь Глаголюк. Тому він завжди бере активну участь у волонтерських зборах.
Наше завдання тут, в тилу, допомагати тим, хто там на фронті. І, звичайно, Нам хотілося допомогти нашим хлопцям, які сьогодні з тих чи інших причин не те, що змушені, а виявили добру волю, пішли добровольцями служити. Серед них і наші керівники гуртків, зокрема заступник директора обласного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді Степан Шпарик, із рядом нашої місцевості керівник гуртка села Підгайчики Савчук. Нам приємно те, що ми в якійсь мірі, в якийсь спосіб своїми датками, благодійними внесками, хто чим можемо, долучаємось до того, щоб їм легше служилось.
Один такий прально-лазневий комплекс коштує понад двісті тисяч гривень. Волонтери передали вже шосту лазню на колесах для наших захисників.